Життя треба будувати на декількох стійких опорах, щоб в один прекрасний момент одна із сфер не зруйнувала все, і наше життя не посипалося як карточний домик. Всім привіт! Мене звати Вікторія, я рада бачити вас у себе на каналі. В сьогоднішньому відео я хочу поділитися з вами своїми думками на тему того, чи існує взагалі баланс. Знаєте, як це буває, коли все наше життя крутиться тільки біля однієї сфери, це, наприклад, робота, або друзі, або сім'я, і все інше якось відходить на інший план. І коли щось стається саме з цією сферою, все наше життя руйнується і здається, що воно втратило сенс. Тому давайте поговоримо сьогодні саме про це. Ми всі з вами знаємо, що таке баланс, але насправді підтримувати ось цей баланс в повсякденному житті вдається не дуже часто. Вірити в ідеальний баланс, звісно, можна, але насправді в нинішній час, коли всі жінки хочуть мати і бізнес, хочуть мати і класні відносини, і бути гарною мамою, і бути гарною дружиною. Вони також хочуть мати власний бізнес, класно реалізовуватися, проводити час із собою, із друзями, мати якісь хобі, тобто багато-багато чого. І підтримувати ось цей баланс і тримати своє життя на плаву буває досить складно, тому що підтримувати своє життя в рівновазі і встигати зробити все от в всіх цих сферах і підтримувати їх в стані «так, мені зараз комфортно, я почуваюся добре», потрібно вміти працювати з балансом. В нашому житті можна виділити такі сфери, як друзі, відносини, сім'я, робота та гроші, і також хобі. Тобто це ті сфери, які тримають як три кити наше життя, але коли щось стається в одній із сфер, і коли, наприклад, не пропрацьовані інші сфери, то все життя втрачає сенс, ми відчуваємо себе подавлено, ми відчуваємо себе досить нещасно, якщо можна так сказати. Тому дуже важливо підтримувати ось цей баланс. І взагалі я можу привести сюди приклад теорії стульчика. Мені дуже сподобалася ця теорія. Взагалі мені ця вся ідея прийшла, коли їхала в таксі. Я швидко собі накидала нотатки з приводу цього відео. Що ж це така за теорія стульчика? Я можу привести приклад стосовно наших сфер життя, ось цих головних, як до стульчика. Кожна опора, кожна ніжка стульчика є нашою опорою і нашою ось цією головною сферою із життя. Коли кожна тримається в балансі, коли кожна є міцною, то ми відчуваємо себе щасливо, ми відчуваємо себе стабільно. Але що ж станеться, коли одна ніжка зламається? Дійсно, стульчик почне хитатися. Якщо зламається дві ніжки, стульчик вже, скажімо так, не зможе стояти, він впаде. І коли наше життя не має цих головних опор, наприклад, є тільки одна опора, ми зараз поговоримо далі про цей приклад, то все наше життя, як ви можете зрозуміти, стульчик просто не витримує, він падає. Візьмемо, наприклад, Такий банальний приклад. Дівчина повністю віддає себе відносинам з чоловіком. Тобто вона повністю занурюється максимально в ці відносини, відвигаючи все своє життя на другий план, на інший бік, коли в неї немає ні хобі, коли в неї немає ні друзів, ні роботи, вона ніяк не розвивається, вона не має своїх хобі, тобто вона взагалі, в принципі, нічим не займається, тільки тим, що вкладає всю свою увагу і все своє життя у відносини. Я думаю, ми можемо зрозуміти, що станеться, коли, наприклад, вони розлучаться або розійдуться, або станеться якась ситуація, коли ця сфера, розвалиться, скажімо так. Так, гармонійні відносини – це дуже важливий пласт в нашому житті, який дає нам емоції, який нам дає відчуття стабільності, який дає нам відчуття щастя. Але що відбувається, коли ми перекладаємо всю свою відповідальність за життя, за своє щастя на іншу людину? Звісно, що коли така ситуація станеться, то ця дівчина буде відчувати себе максимально розбитою, бо в неї немає цих інших опор, на яких вона могла би підтримати себе. Немає тих опор, які би її отак от схопили, знаєте, і тримали би, і вона би не впала до кінця. Тому це дуже такий банальний, але дуже легкий приклад, щоб зрозуміти, що віддавати повністю себе якійсь одній із сфер, це можуть бути не тільки відносини, тут можна казати і про роботу, коли трудоголізм, коли люди віддаються повністю роботі, теж можна зрозуміти, що станеться, коли, наприклад, це все рухне. Тому дуже важливо вміти балансувати саме з усіма сферами і в кожній сфері мати хоч якісь результати, щоб в випадку якогось стресу ситуації можна було себе підтримати. Але як же досягти цього результату? Це досить простий метод, про який я з вами зараз поговорю. По-перше, потрібно подивитися на всі сфери свого життя. Потрібно проаналізувати, де ви активно ігноруєте свій розвиток, де ви активно відвигаєте свої інтереси, свої амбіції заради інших сфер. Є досить проста практика, яка називається коло життя. Все, що вам потрібно, це мати листочок та ручку. Можливо, я навіть зараз вам це і покажу, але не обіцяю. І так, я вже повернулася з ручкою та бумажкою. Що потрібно зробити? Потрібно намалювати просто круг. І ось цей круг ми ділимо навпіл, ріжемо як піцу, скажімо так. І ось тут кожну сферу підписуємо. Тобто відносини, сім'я, робота, гроші. І кожну із цих сфер потрібно проаналізувати і оцінити, наскільки від 1 до 10 ви повністю задовільнені цією сферою. Наприклад, відносини. Наприклад, на четвірочку, так? Сім'я у нас, наприклад, хай буде на вісьмірку. Робота там на двойку, гроші на сімірку. І ось так от ми повністю всі ті сфери ділимо. І... Ой, ручка перестала писати. Ну, ви зрозуміли. Коли ми бачимо візуально, наскільки кожна сфера в нас просідає, стає зрозуміліше, з чим в першу чергу потрібно працювати. Наприклад, ще така ось теорія саме з колесом життя, ось цією практикою, що коли колесо повністю задовільнено і рівне, воно, як і життя, йде і котиться дуже рівномірно і дуже класно. А як же колесо покотиться, коли воно ось такої форми? Ну, я думаю, що дуже-дуже погано, і воно буде <laughs> просто стояти на місці. І потрібно буде його силою підштовхувати. А ось цією силою можуть виступати, до речі, дуже складні життєві ситуації. Тому, проаналізувавши просто ось такою простою практикою, ми можемо зрозуміти, в якій із сфер в нас є мінуси, в якій сфері в нас є найбільше роботи на даний час, і вже працювати саме з цими сферами. Взагалі можливо працювати, наприклад, з кожною сферою по неділі. Наприклад, сьогодні я займаюся тільки відносинами з друзями цю неділю, наступну неділю я приділяю хобі, ще наступну неділю я вже займаюся грошима, думаю про те, як підвищити свій заробіток, можливо, я давно хотіла відкрити свій бізнес, або, можливо, в мене були якісь пропозиції, які я пропускала через те, що була зациклена і мій весь фокус уваги був тільки, наприклад, на відносини або сім'ю. Тому, збалансувавши всі ці аспекти, ви зможете відчути себе більш стабільніше, життя заграє новими фарбами, і ви зможете краще і якісніше проживати всі свої прекрасні моменти. І у випадку якоїсь стресової ситуації або якоїсь кризисної ситуації вам не буде вже так страшно падати, бо ви знаєте, що у вас є інші опори, які зможуть вас підтримати. Тому починайте з малого. Ось яркий приклад, як можна почати, просто намалювавши круг на папері. Всім дякую за перегляд, сподіваюся, вам було цікаво. Пишіть в коментарях свої думки щодо цього і побачимося в наступних відео. Всім па-па!